Благодійним безплатним кіносеансом відкрився у Луцьку міжнародний фестиваль мистецтва кіно для дітей і підлітків Children КіноФест. Фестиваль стартував одночасно в одинадцятьох великих містах України, де розпочато серію тематичних кінопоказів. Прем'єр Сіті, новий сучасний кінотеатр, розташований у торгово-розважальному комплексі Порт Сіті, потрапив до списку фестивальних закладів кінопрокату України. Перший кіносеанс – прояв не лише матеріальної, а й, що важливо, культурної допомоги маленьким громадянам, які невдовзі складуть основу глядацької аудиторії країни.
Кожен день на протязі всього тижня, коли в нас буде триватиме фестиваль, у нас будуть безкоштовні благодійні сеанси для дітей-сиріт, для дітей з неблагонадійних сімей і таке інше. І сьогодні о десятій ранку по всій країні, у всіх великих містах, в Києві, в Одесі, в Харкові і, сподіваюся, в Донецьку, в Львові, в Тернополі і в Луцьку, в нашому рідному, ми запросили діточок, ми показуємо кіно. Ми намагаємося, щоб вони, щоб кіно не просто розважало їх, а давало ще їм певні, а, певний матеріал для роздумів, для формування їх як особистості, тому що це майбутнє нашої держави, і ми маємо про це дбати.
Дощовитий ранок, що видався цього дня, зусиллями організаторів благодійної акції розфарбували усмішками юні шанувальники кіно, які у супроводі представників обласної соціальної служби прибули у Порт Сіті на відкриття кінофестивалю. Урочиста зустріч, невеличка імпровізована екскурсія, хвилюючі хвилини очікування і ось уже маленькі глядачі на першому фестивальному сеансі.
Коли дивишся кіно, то дізнаєшся багато, багато нового, коли була так, ну, про старі часи. І ще люблю дивитися мультфільми там, де, там, де показують багато пізнавального.
Вже закінчився навчальний процес у школах і потрібно забезпечити доцільне дозвілля діткам, щоб вони могли гарно відпочити. І ми розпочали такі благодійні акції разом з Порт Сіті і запросили представників Центру соціальних служб, запросили дітей різних категорій. Тобто вони всі навчаються в школі, але це сюди входять дітки з багатодітних сімей, з малозабезпечених сімей, з сімей, де, які опинилися в складних життєвих обставинах. І щоб гарно в них розпочалися ці літні канікули, ми сьогодні запросили на кінофестиваль у Порт Сіті.
На думку організаторів, важливо, що юні волинські глядачі та гості Луцька цими днями мають змогу долучитись до сучасного кінозаходу, адже меті фестивалю відповідає його програма. Серед стрічок не тільки розважальні, а й пізнавальні фільми, що сприяють естетичному та культурному розвитку дітей.
Ми пропонуємо і для діточок, і для підлітків, і для більш дорослих наших відвідувачів дуже цікава програма. По-перше, це серія дитячих анімаційних фільмів різних років, які присвячені різним персонажам, різним видатним аніматорам. Ці картини ми показуємо як безкоштовно для тих діточок, котрі потребують нашої уваги додаткової і котрі не мо- не можуть собі дозволити піти в кіно а, з певних причин об'єктивних, так і для а, решти, для загала нашого, наших відвідувачів.
У ці непрості для країни дні стає ще зрозуміліше, що діти, як ніхто, потребують захисту і підтримки. А такі благодійні акції набувають особливого значення, бо формують дитячий світогляд, відволікають від буденного, дарують естетичну насолоду.
Ці дітки з сімей, які опинилися у кризових ситуаціях. Тут є і дітки з сімей біженець зі Сходу та Криму, дітки, сироти, дітки позбавлені батьківської турботи, дітки, які не мають змоги подивитись, прийти сюди в інший час. Це не лише Луцьк, це так само і область, Луцький район. А на протязі кінофестивалю, який буде тривати з двадцять дев'ятого травня по четверте червня, це буде щодня о десятій ранку для різних діток, діток-сиріт, діток-інвалідів покази. А надалі плануємо ці акції робити щомісяць.
Вочевидь, у Луцьку набуває актуальності вислів про те, що кіно чи не найважливіше з усіх видів мистецтва. І хоча кіно полонить нас уже майже сто тридцять років, його майбутнє у незмінній цікавості дитячої аудиторії, маленьких глядачів із їх особливим поглядом на життя.